Утримання, виконання програми по безпеці руху і виконання наших повноважень в частині поводження з твердими побутовими відходами, утримання нашого сміттєзвалища. Даний проект рішення, повірте, ніяких там санкцій, суперсанкцій застосовуватись не буде. Цей проект рішення узгоджений. Чого ми його виносимо на сесію? Того, що там була, ну, зазвичай це повноваження міського голови, скажімо так, наказувати своїх підлеглих там, чи начальника, але подання було до сесії міської ради. Дане питання ми розглянули на профільній комісії, в принципі, дійшли до такого згоду, до такого проекту рішення. Значить, суть подання полягає в чому? Та ми це і самі прекрасно знаємо, але, на жаль, не все ми можемо виконати, так як пише книжка. Значить, по встановленню знаків, до речі, в цьому році ми їх дуже багато встановили і продовжуємо встановлювати. Це знаки там, де, як то буде по-українськи, уступи дорогу, ніяк не можу дати дорогу, пішохідні переходи, Луцький переїзд, Ковельський переїзд, обережно діти і так далі. Ну, хто їздить по місту, хто ходить, звернув увагу, що знаки в цьому році встановилися. Ну, на жаль, все-таки ми не дотягуємо до тих державних будівельних норм, які є. Це по знаках по безпеці руху. Ну, по сміттєзвалищу ситуація була, самі знаєте, яка в нас ситуація по сміттєзвалищу, начуті, наслишані, скажімо так. Що ми зробили по сміттєзвалищу? По сміттєзвалищу, пам'ятаєте, ми виділили на попередній сесії чи ще десь, цій попередній сесії, 20 тисяч гривень на коригування проєкту. Проєкт був скоригований, ми пройшли експертизу і 14 листопада Олександр Миколаївич відвіз всі документи в управління капітального будівництва, де ми зареєстрували із проханням тим, щоб включити нас в інвестиційні наміри на 2014 рік. Попередню згоду ми маємо. Проєкт по сміттєзвалищу складає 1 370 000 гривень. Я вже казав і на комісіях попередніх, і ми взяли на себе таку сміливість, бо нам задали питання. Мільйон з державного бюджету є, 370 тисяч. Ми відповіли, що все-таки 370 тисяч, оскільки це стосується міської територіальної громади, ми будемо брати дольову участь, все-таки знайдемо кошти в міському бюджеті, щоб взяти участь в будівництві і коригуванні сміттєзвалища. Ну, але порушення були, порушення, скажімо так, зафіксовані, прокуратура зробила своє подання. Я зараз не хочу обговорювати це питання, щоб не виходило на широкий загал і так далі в інтернет-засобах. Заступника свого...
Чого? В нас же ж відкрито, обговорюйте. У нас відкрито.
Воно вже й вийшло, Володимир Олегович, воно вже й вийшло.
Да. Ага.
Ну,
Скажіть, будь ласка, як це воно має наяву оце здійснитися, якщо ми проголосуємо за цей проект рішення?
Да, оце мене теж хотілося.
Це без преси.
Ну добре, хай тоді не знімає.
Ну.
У мене просто запитання. У вас тут є.
Ну.
Ми зараз підтримуємо рішення сесії про захід дисциплінарного впливу, і ми не знаємо, який це буде захід. Хотілося б знати.
І за що їх?
Це дуже...
За що він робить який?
Рішення зафіксовано. Помітьте яке.
Ні, ну то ми розуміємо.
Це буде затримання чергового рангу.
Премії позабирають.
Ні,
Ні.
Ні, да.
це не впливає на оплату праці. Тобто, догана.
А до Крупника яке буде? Ще одне, Володимир Володимирович, то просто таке, все рівно, в будь-якому випадку ви сказали, я перепрошую, ви сказали, що це є звернення прокурора до сесії.
Так.
Ну, я не хочу, якщо не на загальний, все-таки хотілося познайомитися з тим поданням. Хай не на сесії зараз, ну, але просто, щоб...
Ну, все, нема питань. Ознайомлюйтесь.
Прошу, я даю.
Добре, дякую. Так, будь ласка, Ірина Миколаївна, депутат Тюрко.
Я хочу, Володимир Володимирович, оскільки треба було сьогодні запросити все-таки Крупника, оскільки він винуватець цього торжества по сміттєзвалищу. І в мене, наприклад, така пропозиція. Оскільки Зінюк, ми всі розуміємо, що він загалом практично не винуватий, винуватий тільки як чиновник. Є в них в комунгоспі людина, яка відповідає за сміттєзвалище, і є Крупник, то хай на цих двох людей і накладають певне адміністративне стягнення.
Людина.
Чи це буде штраф, чи це буде інше.
Чого Зінюка має?
Це одне, моя така пропозиція. Зінюка викреслити з цього рішення.
Рішення.
Ні, не можна. Або ми задовільняємо, або не задовільняємо.
Не можна, так?
Інакше робити не можна.
Далі, я хочу, якщо от зараз депутати ознайомилися з цим поданням, там ще один момент про доцільність перебування цієї людини на займаній посаді.
Що?
Там теж є?
Хочу запитати вас, Володимир Володимирович, як ви дивитеся на це питання? Тому що комісія декілька разів визначала роботу керівника недостатньою. Прошу відповісти. І ще один такий момент. Сміттєзвалищем вже комунгосп користується дуже багато років. Невже вони не знали, що треба було, вибачте, стільки там порушень написано в тій прокуратурі, що там повинен бути і ваги, що там повинні бути, крім обваловки, людина, яка чергує, пункт пропускний. Там дуже багато чого написано. Чого воно не дотрималося? Я не можу зрозуміти. Чого?
Дякую.
І по господарській діяльності сміттєзвалища ми розглядали по підсумках 9 місяців роботи комунальної служби, вона є прибутковою. Ну.
Значить, по сміттєзвалищу, по поданню. По поданню воно, правильно хтось сказав з депутатів, не почув хто. Його або задовільняєш, або не задовільняєш.
Ясно.
Цей проект рішення узгоджений з нами, так що давайте тут не будемо робити якісь, нюансів і так далі. Далі, по сміттєзвалищу. Це сміттєзвалище, що в нас є, воно як такого, повірте, немає, тому що первинних документів на будівництво даного сміттєзвалища ми не знайшли. Я це вже повторюю в енний раз. На картах воно є, на картах 1963 року ми знайшли. Тобто воно в свій час не будувалося. І ми не знаємо, як воно будувалося в свій час, чи будувалося, і як воно там створилося. Зараз я вам відповісти не можу.
Да, там повинно бути і будка для того, щоб це, і та яма, і т.д.
Ми були, бачили.
і т.п., і т.д. і т.п. Це все передбачено в тому проєкті, який ми скоригували і подали на титульний список. Це все вже передбачено. І лінії електропередач і так далі. Тому, як воно утворилося, яким чином утворилося, як воно проіснувало, того, що воно ще з 2002 року переповнене, вже тоді міська рада зробила проєкт на будівництво нового сміттєзвалища. І тому ці норми і не дотримані, того що будівництва як такого первинного не було, розумієте? І тому говорити зараз про дотримання яких норм, ну, нема сенсу.
То тоді кого наказувати?
Було.
Ну,
Ну, стає питання, кого
У мене запитання, Володимир
Ну воно є,
наказувати?
Володимирович.
розумієте, фактично
Ну.
У мене є запитання.
воно є. Будь ласка, депутат.
Володимир Володимирович, я перепрошую, я хотів би знати, ви кажете, що профільною комісією це рішення, то мається на увазі, прийнято, так?
Так.
Цю, як його називають, подання прокурора. Чи заслуховувалися на цій засіданні цієї комісії Крупник і Зінюк?
керівники ні.
Ні, не заслуховувалося.
Вони не були.
Ні, що не було? Я був.
Ні, я питаю, чи Крупник заслуховувався. У мене ще тут дещо, я перепрошую. Все-таки в мене виникли питання, бо я не до кінця, але трошечки прочитав. Я б хотів би, щоб все-таки ми його заслухали і одного, і другого. Хай буде на комісії, або, можливо, десь, я не знаю, хай буде якісь комісії разом будуть. От, а потім вже приймати рішення по поданню прокурора.
Добре, дякую.
Відмінити, так?
Це моя особиста думка.
Ставити останнє.
Дякую.
Допрацювати.
Депутат Гуменюк.
І ви не дали відповідь про доцільність перебування. Як ви
Володимир Володимирович, я своє запитання хотів поставити у різному, але раз трапилася така нагода, то я все-таки змушений поставити. 15 червня цього року жителі будинків 2В і 2Б, деревообробники, звернулися з проханням ліквідувати смітник, що знаходиться в парку. Я наскільки правильно розумію, Олександр Миколайович направив це звернення до Крупника Богдана Михайловича, так? Ні, ну я правильно розумію, так?
Так.
Так от зверніть увагу, починаючи з 15 липня по сьогоднішній день ні відповіді немає, що є порушенням закону про інформацію, ну і не реагування ніякого немає. Ну вибачте, це нормальне явище. Звертаються не просто Гуменюк там, припустимо, а звертаються жителі двох будинків, якимось чином треба відреагувати, це раз. З другої сторони, ну вибачте, це сьогодні парк із таким смітником, це ну, стидоба для міста Ківерець.
Дякую.
Дякую.
По доцільності перебування я дам відповідь на слідуючій сесії. На цій сесії, після проведення сесії, Крупнику буде оголошено догану. Дякую. Ще питання. Депутат Третяк.
Ну, не питання, просто думка з приводу проекту рішення, бо ми на комісії дійсно його розглядали, і воно мені, цей проект рішення, дивним показався на самій комісії. Володимир Володимирович, ну, подання внесено, я так розумію, на розгляд ради, так?
Так.
На розгляд ради. Тому, відповідно, ми зобов'язані його розглянути. Справа в тому, що аналізувати сам проект рішення, і, ну, я не буду забирати часу, але тут немає в проекті рішення жодних підстав для наших таких дій. Тобто, власне кажучи, про те, що ми маємо міському голові вказати, там, чи рекомендувати, чи таке інше. 25 стаття – це є загальні повноваження сесії Ради. Ну і все інше. Кодекс законів про працю взагалі передбачає застосування санкцій між роботодавцем і між найманим працівником. Зінюк для Ради не є найманим працівником, тому що ми, відповідно, не призначаємо на посаду, тільки затверджуємо. А про Крупника взагалі нема мови, бо це повноваження міського голови, тому застосувати Кодекс законів про працю в даному випадку, ну, для Ради міської, яка приймає такі рішення, є нелогічним. Ну і, власне кажучи, що стосується самого проекту рішення, воно не візоване юристом, бо я не бачу тут виконавців. І в мене дуже, скажімо так, виникає запитання, що означає в констатуючій частині та інших нормативно-правових актів. Можливо, посилання йде ще на якісь інші нормативно-правові акти, про які ми не знаємо, тому це формулювання взагалі є неприпустимим. От, враховуючи це, я вношу таку пропозицію. Значить, подання прокурора задовільнити у зв'язку з тим, що воно надіслане на засідання Ради.
Угу.
От, всі інші пункти, вони не в повноваженнях сесії Ради. Ну і ви знаєте, що відповідно до закону, відповідно до Конституції, органи та посадові особи повинні діяти в межах та в спосіб, визначених законами Конституції України. Про це говорять суди, і про це, власне кажучи, це наріжний камінь будь-якої юридичної справи.
Дякую.
От, якщо ми не діємо в межах повноважень, то наше рішення може бути оскаржено, так як оскаржено рішення, наприклад, по вулицях, тому що суд сказав, що ми діяли не в межах повноважень.
Дякую.
Дякую.
Добре, дякую. Так, ще питання. Значить, є дві пропозиції. Перша пропозиція розглянути на слідуючій сесії, друга пропозиція просто залишити пункт перший, подання прокурора задовольнити, а потім вже міському голові згідно чинного законодавства прийняти відповідно розпорядчі нормативні акти. Так? Так. Значить, добре. Перша пропозиція була депутата Руса. Настаєтесь на пропозиції? Да. Хто за те, щоб подання прокурора розглянути на слідуючій сесії, прошу проголосувати. Хто за? Лічильна комісія.
4.
Хто проти? Один.
1.
Хто утримався?
Не проти.
Є. Дякую. Рішення не пройшло. Значить, є пропозиція депутата Третьяка просто подання прокурора задовольнити, міському голові прийняти нормативно розпорядчі акти згідно чинного законодавства. Так, Сергій Валерійович?
Ні, просто перший пункт.
Все, зрозуміло.
Без.
Дякую. Без другого пункту далі мої питання. Хто за пропозицію депутата, ну, вибачте, я трохи порушив процедуру, я мав би взяти за основу, ну вже не взяв, ну нічого страшного, скажімо так, не було. Хто за пропозицію депутата Третьяка, прошу проголосувати. Хто за?
2, 2, 3, 4, 6, 8, 16, 17, 18.
Хто проти?